Прям дуже довгоочікувана новинка від компанії METABO. Дивіться, в мережевому інструменті дуже мало брендів щось показують новеньке, цікавеньке, і METABO в котрий раз здивувало. Дивіться, це дві найсвіжіші дискові пили, торцювальні пилки, хто як називає, які просто вас вразять, це 100%. Це у нас буде 216 KGSV 216 MC і KGSV 254 MC. В цьому році вони з'явилися, просто свіжак. Тільки є зараз, ну, з'явилися ціни, тому ми вам відразу ж показуємо їх у себе. KGS – це торцювальна пилка, В – регуляція обертів. Відразу ж наголошую, що у обидвох торцювальних пилок є регуляція обертів, яка дозволить вам працювати з любими матеріалами: деревом, алюміній, компакт-плита, тобто варіантів, з яким матеріалом можете працювати, є дуже-дуже багато. Далі, М – це що у нас вона є мобільна, можна її переносити, зроблено все конструктивно для того, щоб це було зроблено. Ну і, звичайно, що К – це компактність. Адже, якщо ви бачите, у нас іде рух саме, ось бачите, по консолі. Це прям дуже-дуже класне рішення. Дві, і їх по факту достатньо. Я вважаю, що більшого варіанту не потрібно. Все, що було саме нове, все вони сюди засунули. Давайте швидесенько по характеристиках. Даже, скажу вам відверто, що перший раз бачу, тому прям характеристики буду вам з листочка читати. Потужність у нас буде тут від 1,2 до 1,5. Чому від 1,2 до 1,5? Компанія METABO чітко розписує те, які навантаження. 1,2 – це ви можете 100% працювати, тобто якщо невелика товщина. 1,5 – це пікові навантаження, то, що може бути розписано. Тому це дуже-дуже важливо, тільки METABO це пише. Далі, 254 у нас буде мати потужність від 1,45 до 1,8 кВт. Прекрасний показничок. Тепер з можливостей. Звичайно, що тут у нас буде можливість пиляти до 7 см, тут у нас буде можливість пиляти до 9 з копійками сантиметрів. Консоль. Це мені дуже подобається, що у нас є ось цей рух, і ви можете її розмістити максимально близько до самої поверхні. Це величезний плюс. Звичайно, що крутіша станина з усіма можливими варіантами. Також у нас є підсвітка, тобто у нас падає тінь від диска, за рахунок чого ми будемо бачити місце пропилу. І що важливо, що дані торцювальні пилки, що одна, що друга, по вертикалі будуть лягати і вліво, і вправо. Це дуже і дуже класно, адже у нас дозволяє вам дуже величезний діапазон виконувати різноманітних робіт. Ось ми можемо рухати її в одну сторону, точно так же ми її можемо рухати в другу сторону. Нам треба тільки її чуть-чуть повернути, і ми вам це продемонструємо. Відтягуємо цей рычажок, і ми маємо можливість рухати в обидві сторони. Звичайно, все як стандартно у компанії METABO, неймовірно якісні станини, направляючі, а ось цей консольний виліт просто дозволяє те, що будуть максимально довго працювати з високою точністю ці пилки. Бо тому що, коли у нас вони розміщені паралельно, бувають, скажімо так, нюанси, більшість майстрів говорять із практики, що це є набагато правильніше конструктивне рішення. За якісними професійними інструментами вам до нас.